Світлого всім дня! Сьогодні, нарешті, наше відео присвячене довгоочікуваній відповіді на запитання, чи можна змінити долю. Це запитання дуже часто звучить від тих моїх людей, що звертаються за консультацією, після того, як на початку нашої первинної зустрічі ми розглядаємо такий розклад, як що закладено в дату народження. І дуже часто ви мене запитуєте, ну то що все, якщо це закладено в дату народження, то людина виходить, ні на що не впливає, живе собі так, як написано, і все, нічого не можна змінити. Деякі моменти дійсно змінити не можна, але дещо таки ми міняємо. І саме сьогоднішнє відео про те, чи можна впливати і як саме на власну долю. Але перш ніж відповісти на це запитання, треба розуміти різницю між кармою та, власне, долею. Карма – це сукупність доль членів роду. Тобто це сукупність прожитих життів членів роду. І змінити, суттєво змінити те, що вже набуте, особливо те, що стосується негативних моментів роду, крім родових проклять і негативних родових програм. Це змінити не можна. Карма покращується лише теперішніми і майбутніми членами роду. Тобто покращити карму можете конкретно ви, проживаючи конкретно свою долю. Покращити карму можуть конкретно ваші діти та внуки, проживаючи саме свою долю. Тобто найважливішою складовою в житті людини є лише саме їхнє життя, тому що, ще раз повторюся, сукупність життів, доль членів роду і є кармою. От уявіть собі банку з фарбою.
Припустимо, синій колір, да, це буде в нас накоплений в кармі негатив. А от позитивне мислення, дії, вчинки – це буде біла фарба. І от якщо ви живете своє життя позитивно, роблячи добрі вчинки, і ви кажете: о, буде мені плюсик в карму. Плюсик буде, але не вам. Плюсик відчують ваші діти та правнуки. Тобто ви в свою темно-синю карму додаєте трішечки білої фарби. І таким чином ваша загальна карма роду стає світлішою, білішою і, як наслідок, більш позитивною для наступних поколінь. Тож проговоримо, що таке доля та чи можна її змінити. Щоб дати відповідь на це питання, треба розуміти, що таке доля. Доля складається з певних точок життя кожного члена роду. Є змінні точки, а є точки, що є незмінними. Змінні та незмінні точки долі закладаються в момент народження людини та в періоді формування долі. Періодом формування долі є вік від народження до 14 років. Саме в цьому періоді не бажано звертатися до гадання, ворожіння або інших якихось методик, що несуть за собою втручання в долю, тобто відкриття її і перегляд. Звісно, невеличкий виняток – це ситуації, коли там, да, тяжка хвороба дитини і треба підкоригувати дещо, але і тут втручатися в це в 99 випадках все ж таки не бажано, тому що можна притягнути в рід і як наслідок до карми роду того, кого в роду бути не повинно. Про це ми також поговоримо в нашому сьогоднішньому відео. До незмінних точок належать здоров'я людини, а саме хвороби та причини смерті.
Сьогодні питання долі і її змінності чи незмінності ми розглядатимемо на конкретному прикладі мужчини. Тож, однією з незмінних точок долі є здоров'я та причини загибелі людини. Це означає, що якщо в дату народження закладено певні особливості по здоров'ю, тут закладаються хвороби, їх наявність чи відсутність, а також причини, з яких життя людини зупиниться. Але питання здоров'я ділиться в долі на два етапи. Є ті, що закладені, а є ті, що будуть набуті в процесі життя. Ті, що закладені, це ті, які ви так чи інакше в будь-якому разі будете їх мати. Тобто, якщо тут закладено якусь хворобу або проблеми з якимось певним органом в організмі людини, це означає, що що б ви не робили, а саме проблемними будуть ці зони вашого здоров'я. На прикладі цього мужчини, чий розклад ви бачите на відео. Бачите, як медвідь, сонце, гроб. Це говорить про те, що в даті народження мужчині закладено по чоловічій лінії дуже кріпке здоров'я. Да, про таких людей кажуть, ой, нічим не хворів і раптом вмер. Бачите, труна. Але медвідь – це ще і питання військової служби, да, і всього того, що з ним, да, що з цим питанням пов'язані. Тобто, взагалі, за датою народження мужчині закладено таке міцне здоров'я, яке дуже важко буде пошатнути. І медвідь говорить про те, що мужчина 99,9 матиме довголіття, але якщо не буде пов'язаний з військовою службою в прямому сенсі цього слова. Тобто, якщо не піде воювати, тоді його здоров'я не вбереже мужчину від смерті. Ще однією такою точкою, яка є основою долі, є точка шлюбу. Тут відразу закладаються відсутність чи наявність шлюбу в житті людини, його форма, тобто офіційний чи цивільний, кількість шлюбів. Йдемо далі. Ще одною незмінною точкою є залежності людини. Тобто, чи ви куритимете в житті, чи ви вживатимете наркотики, не дай Боже, чи вживатимете алкоголь. Тобто будь-яка залежність формується також на етапі народження і закладається в долю людини. Це ще одна незмінна точка. Саме тут, на етапі залежності, дуже рідко, але в моїй практиці були такі випадки, коли в позиції залежності також висвітлювалася така обставина, як одностатевість, тобто коли людина буде мати стосунки з людиною такої самої статі, як вона сама. Це буває дуже рідко. Насправді, вроджених людей, що мають такі схильності, їх всього-навсього 1%. Решта – це вже формування певних психологічних, психічних нюансів психічного здоров'я людини. Також змінними точками є сутність людини, сутність особистості, тобто яка основна риса її характеру впливає взагалі на одну з найважливіших сфер її долі. Тобто, на прикладі долі Володимира. Шлюб закладено неофіційний до моменту вагітності. Лише наявність вагітності партнера призведе до того, що мужчина все ж таки партнерство заключить і шлюб буде офіційним. Але сутністю людини, яка впливатиме на одну з основних точок долі, буде його патологічна ревнивість. Тому партнеру буде з Володимиром важко. Все буде добре, благополучно люди житимуть, але єдина риса характеру мужчини буде впливати на стосунки. І це не можна буде змінити, з цим можна буде лише якимось чином, да, вживатися, знаходити компроміси. Також незмінною точкою долі, яка закладається під час народження, є здатність до ведення власної справи.
Або схильність до певної професії. Тобто, дуже часто приходять і кажуть, я тут 15 разів починав власну справу, а вона на якомусь етапі зупиняється, глохне, не дає мені ніякого розвитку і перспектив. Ось тут саме важливо і зробити розклад, що називається, що закладено в дату народження. Тому що саме тут і буде видно незмінну точку долі, здатність людини до заняття власною справою, а також схильність людини до певної професії. Тобто, що це означає? Схильність людини до певної професії. Кожна людина народжується як носій певних знань, в тому числі вона користується інформативною закладкою попередніх доль роду в цьому питанні. Тобто саме тут і спрацьовує карма. Хто ж закладає оці точечки, що закладає оці незмінні точки, стан незмінних точок долі. Їх закладають досвід і обставини, накопичені саме в кармі людини. Тож, якщо бувають ситуації такі, що за датою народження людині закладається схильність, наприклад, до малювання. Це означає, що інтуїтивно з дитинства дитині подобатиметься малювати. Але з будь-яких причин зовнішнього оточення, чи батьки вирішили інакше, чи не було можливостей розвивати закладені з народження здібності, людина переходить в одну з змінних точок своєї долі, якщо не використовує ту точку, що є незмінною. А про це поговоримо далі. Що ж таке змінні точки долі? Саме здатність людини впливати на змінні точки долі, до яких належить робота та кар'єра, місце проживання, родові негативні програми. До речі, це окрема тема, чому родові негативні програми, незважаючи на те, що є закладеними в рід в цілому, все ж таки відносяться до змінних точок долі людини. Якщо це буде вам цікаво, пишіть в коментарях і запишемо окреме відео з цією інформацією. Також до змінних точок долі відносяться діти.
Тобто їх кількість. Що це значить? Саме наявність і відсутність дітей закладається в даті народження як незмінна точка. А от їх кількість є змінною. Тобто, таким чином вимальовується взаємозв'язок між незмінними та змінними точками, що і вимальовує долю людини. Що це означає? Ось, наприклад, да, ми з вами говоримо про діток. Кількість дітей, да, взагалі їх наявність, вона закладається в дату народження і є незмінною. Первинна кількість також закладається в дату народження. От саме кількість є змінною точкою. Тобто, якщо в даті народження жінки закладено двоє дівчаток, двоє хлопчиків або близнюки, цей фактор є незмінним, він закладається в дату народження. А от сам факт народження є змінною точкою. Зараз поговоримо про саме такий приклад, покаже вам, як незмінна точка переходить у фактор змінної. Припустимо, в даті народження жінки закладено двоє діток. Це означає, що на протязі життя у жінки буде дві вагітності. Друга вагітність, да, одна з вагітностей буде під фактором вирішення. Тобто вагітність наступить і перша, і друга, тобто кількість діток буде такою, як закладено. Але тут саме цей фактор переходить у змінну точку. Ми з вами живемо в таку епоху, коли жінка в нас вирішує, буду я народжувати чи не буду. Тобто датою народження закладено двоє діток, а це означає, що дві вагітності в жінки точно будуть мати місце. А отут вона вже буде вирішувати самостійно, народжує вона чи ні. Ось як точка незмінна в долі людини, кількість дітей переходить у фактор змінності. Саме вплив Знову ж таки, повторюся, саме вплив людини на змінні точки своєї долі і створює ілюзію того, що людина керує своєю долею. Або, наприклад, місце проживання – це також одна зі змінних точок долі. От приходить людина, відкриваєш і видно, що закладено в дату народження життя за кордоном. Так от, це означає, що так чи інакше буде можливість такої людини, де закладено в долю можливість виїхати за кордон. Так чи інакше ця ситуація в людини складеться, але коли потрібно буде приймати рішення, я їду чи не їду, отут і є ця змінність. Ви, якщо приймете рішення не їхати, то ви вплинули на свою долю через фактор змінності, через точку змінності. Але саму обставину, що таке доля? Це сукупність обставин, через які так чи інакше людина пройде. Просто деякі обставини не змінюються, вони закладені, і ви від них нікуди не дінетесь, а деякі точки, і обставини є умовно змінними. Тобто ви до них прийдете, а далі потрібно буде приймати рішення. Але, як завжди, з будь-якого правила є виняток. Тож відповідь на питання, чи є ж люди, які повністю впливають на свою долю. Так, такі люди є. І такими людьми є ті, хто за інших обставин, тобто зараз ми живемо в епоху прогресу, то людьми, що повністю впливають на свою долю, формують її, є ті, хто за інших обставин не мали б народитися або не мали б жити. Це всі ті, хто в момент народження або на протязі життя пережив клінічну смерть. Тобто на етапі, коли ви народжуєте дитинку і без участі лікаря, без втручання якихось допоміжних факторів, дитинка б точно не вижила, то такої дитинки доля не є сформованою, тому що енергетично така дитина не є прив'язаною до карми роду, а значить і Незмінних точок долі життя, незмінних точок життя такої дитини немає, і їй прийдеться ці незмінні точки самостійно формувати на етапі життя. Тобто першу половину життя такі незмінні точки формують батьки, і така дитина енергетично до віку формування долі існує на енергетиці батьків, а далі така людина має виключне право формувати свою долю повністю і змінні, і незмінні точки самостійно. Також до такої групи людей відносяться ті, кого притягують в рід примусово. Тобто, коли відкриваєш пару і бачиш, що за датою народження в цієї жінки не має бути дітей, і це є незмінним фактором її долі. Ми про це говорили, що саме наявність чи відсутність дітей є незмінним фактором долі, незмінною точкою. Так от, коли приходить дівчина, незмінною точкою є відсутність дітей, а дівчина бере і робить ЕКО. В такому разі вона також притягує члена роду, який формуватиме карму роду ненатурально, вона його притягує примусово. Такі люди мають особливе значення для карми роду, оскільки немає незмінних точок, а значить немає факторів, які коригують в певному напрямку життя людини. Тож дуже скрупульозно треба відноситися до питання саме притягування в рід дитини, яка не повинна в цьому роді бути. Тому що ті, хто виживають або з'являються в тому чи іншому роду примусово, несуть особливе значення. Вони повністю всю свою долю, і позитивну, і негативну, без можливості корекції вкладають в родову програму.
Дякую за перегляди, підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте коментарі.